І сьогодні у нас на огляді гарна, маленька, компактна машинка. Це у нас Toyota Auris. Машинка у нас 2008 року, 1.6 бензинчик на автоматі. Працює все добре, машинка обслужена, по техніці запитань взагалі ніяких немає. В комплектації тут у нас мається двохзонний клімат, все працює, все гріє, штатна мультимедіа, також додатково встановлені у нас парктроніки. Ось таке гарне у нас мультикермо. Всі кнопочки вмикаються, електропакетик у нас, підігріви передніх сидінь. Все працює, все гріє. Давайте тепер детальніше подивимося всю машинку. Ось такий у нас задній ряд сидінь. Все в гарному стані, не затерто, не порване, виглядає досить добре. Доволі місткий багажничок, як для хетчбека такого класу. В принципі, місця тут достатньо. В принципі, машинка без запитань. Уже у нас вона стоїть на зимовій гумі. Фарки світяться, все працює. Пробігу машинка має 220 тисяч, газ, бензин 1.6. Сіли, полетіли. Друзі, ціна на дану машинку просто 5900. Просто шара, нижче нема куди. Також її у нас можна придбати у лізинг з першим взносом $900. І також ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Тож, друзі, приїжджайте в ORION AUTO і забирайте цю красу.